Українська асоціація студентського самоврядування була заснована в 1999 році з метою об'єднати органи студентського самоврядування України. Однією з основних цілей асоціації як національного об'єднання студентів було поставлено законодавче закріплення прав студентів та надання фінансового підґрунтя функціонуванню органів студентського самоврядування. Цілеспрямована робота Української асоціації студентського самоврядування з питань розробки, внесення, розгляду, лобіювання та прийняття змін до Закону України «Про вищу освіту» щодо студентського самоврядування завершилась прийняттям відповідного законопроекту. Він був розроблений за участі органів студентського самоврядування понад 40 вищих навчальних закладів України, а також національних студентських союзів Австрії, Угорщини та Словаччини.
Писали його не теоретики права, писали практики студентського самоврядування, які насамперед мають найактуальніший і найбагатший досвід у цій сфері, а також колосальне бажання досягнути у ній ефективності. Студентські лідери проявили себе не лише як автори, але як дуже відважні і наполегливі лобісти. Від самого моменту створення і аж до вчорашнього підписання президентом України вони вели своє дітище, не покидаючи його ні на хвилину.
Законопроект виносився на розгляд Верховної Ради України 4 та 5 скликання такими відомими депутатами Верховної Ради, як Юрій Павленко, Богдан Губський, Віталій Хомутинник, Євген Філіндаш, колишніми президентами України Леонідом Кравчуком та Віктором Ющенко, а також головою Союзу молоді регіонів України Андрієм Пінчуком. 25 грудня 2007 року законопроект номер 1280 був внесений на розгляд нового складу Верховної Ради України народними депутатами Миколою Томенко та Євгенієм Сусловим в рамках зобов'язань перед студентами, що взяла на себе влада на звернення Української асоціації студентського самоврядування. Найпріоритетнішим завданням на 2009 рік УАСС поставила лобіювання якнайшвидшого прийняття змін до Закону України «Про вищу освіту» щодо студентського самоврядування. І вже 17 квітня 2009 року відбувся круглий стіл «Нові законодавчі ініціативи в вищій освіті. Студентський погляд», в роботі якого взяли участь представники органів студентського самоврядування, голови міських та обласних студентських рад та члени правління Української асоціації студентського самоврядування, на якому було наголошено на невідкладному прийнятті розроблених змін. 11 грудня 2009 року під час створення Всеукраїнської студентської ради головою секретаріату Української асоціації студентського самоврядування Олександром Смирновим на зустрічі з прем'єр-міністром України було наголошено на необхідності негайного прийняття відповідних змін. І вже 19 січня 2010 року законопроект було прийнято.
Отже, за законом вченій раді і вищому колегіальному органі громадського самоврядування на рівні Факультета та вузу тепер повинно бути не менше як 10% студентів-аспірантів, що обираються всіми студентами університету. Орган студентського самоврядування, який обирається в вузі, тепер без його погодження не можна буде відрахувати та поновити осіб, перевести в інший навчальний заклад осіб, перевести осіб в вищому навчальному закладі за контрактом на навчання по державному замовленню, поселити осіб чи виселити з гуртожитка, затвердити рішення стосовно студентських містечків, гуртожитків і таке інше. Що фінансовою основою студентського самоврядування є кошти, визначені вченою радою вузу в розмірі не менше 0,5% від коштів спецфонду. Починав боротьбу за цей закон тепер почесний голова Української асоціації студентського самоврядування Олексій Кляшторний.
А 4 лютого 2010 року, після підписання президентом України, закон вступив в дію.